Те культура. Подкаст про Тернопіль і про культуру.
Для початку скажу, що наш спільний знайомий, коли тільки дізнався, що я роблю цю штуку, таку як культурний подкаст, він в першу чергу запитав, чи не треба мені поетів ніяких. Я кажу, типа, так, бо я щось таке шукала. І мені було цікаво ще дослідити таку поетичну сторону нашого Тернополя. Про тебе, коли він мені тебе зарекомендував, він сказав, що якщо що, то він точно знає про всіх місцевих поетів, а судячи з останнього фестивалю «Ї», їх там дуже небагато. І ми сьогодні, я думаю, трохи поговоримо і про тернопільських поетів, але розпочнемо ми з тебе.
Е, загалом, ну, приємно буде докинути свою лепту до твоєї роботи, до твоєї дипломної роботи. І, ну, такий цікавий experience, бо, ну, хоч я і на подкастах і був, тому, але все одно це для мене щось таке нове, тому якось навіть трошки незвично.
Угу.
Е, ну, щодо себе, звати мене Юрій, двадцять чотири вже. Ну, загалом це таке більше дані, які не сильно потрібні для опису людини з, з мистецької точки зору, можливо. Але так чи інакше, писати загалом в літера-, літературному напрямку я десь почав пробувати себе, ну, може, наприкінці школи. Бо я вже десь пам'ятаю добре, що я в одинадцятому класі вже ходив на поетичні читання локальні тернопільські.
Угу.
І якраз вже тоді потрохи пробував пробиватися до нашої тої тусовки, яка на той час була, е, якраз дивлячись уже на ті, на той період, була якраз в процесі навіть не стільки розквіту, скільки як такого піку, піднесення. І, ну, але так, загалом, е, послужний список трошки є, бо е, в місцевому видавництві «Крок» видався раз, е, на фестивалях різних брав участь, форум видавців, в той же фестиваль «Ї», на амфітеатрі Файного міста брав участь, ну і загалом якась низка дрібних таких заходів, подій, читань і так далі, тому подібне.
Мені здається, десь колись в дитинстві кожен пробував там якісь свої слова вигадувати, якісь, можливо, щось віршики складати. Я не виключення, я точно пам'ятаю, що в мене десь було віршиків штуки дві. Я пам'ятаю, як я вдома збирала всю сім'ю і щось там їм зачитувала. Один якийсь був там про бджілку, ще там про щось, ну це таке далеке дитинство.
Е, взагалі було б цікаво послухати, з чого ти починав, ну, окрім того, що вже з школи, чим ти на той час захоплювався і хто вклав в тебе цю любов до поезії?
Мені здається, що от сам факт того, що я почав писати е, вірші на такій постійній основі, не з там що щось, ну, в році дві тисячі чотирнадцятому, але знову ж таки, це були, це були такі спроби, коли ти не, не вмієш, але хочеш. Ти <laughs> просто пробуєш, виписуєшся, виписуєшся. Ну, звісно, виходить воно таке там баналь, банальне щось на кшталт розлилася кров, я завів собі любов, от щось на кшталт такого.
Ага.
Але знову ж таки, якщо не пробувати з цього, то, ну, <laughs> до такого, щоб потім на форумі на її зачитувати, то не дійдеш. Скажу чесно, бо я за роки, коли якраз практикувався і знайомився з іншими авторами, зрозумів, що, ну, і знання теорії, це зрозуміло, але практика написання віршів, незалежно від того, чи це суто силаботонька, коли ти, власне, пишеш саме із римом і римою, чіткими ритмом і римою, і білі вірші, і верлібри, і хоку, і інші якраз стилі, ну, для всього потрібна практика.
Мгм.
Для всього потрібна практика і розуміння того, які теми можуть бути доречними, і, ну, навіть іноді пробувати в тренди якісь входити, бо, знову ж таки, література така, яка зараз поширюється в соцмережах, вона переважно на доречні теми і що її легко можна подати.
А з точки зору твого на той час оточення, твоїх однокласників, не було, ну, типу, якогось такого ставлення до тебе, упередженого, можливо, булінгу навіть на той час? Бо мені здається, що, наприклад, нас в селі, якби там навіть зараз хтось дізнався, що там хлопець пише вірші, це би були як мінімум якісь насмішки.
Саме з приводу того, щоб писати вірші, ну, мало ймовірно, ну, не було такого, щоб вже якийсь був суто булінг сам. Ну, дивляться, ну, пише та й пише, окей.
Мгм.
То, то така річ, що, ну, ні холодно, ні жарко від того. Звісно, потім, звісно, потім вже коли здибалися там на якійсь зустрічі випускників, наприклад, щось на кшталт такого, ну тоді вже на перші рази, ну, окей, пише та й пише, який прикол з того.
Ну, це, типу, класно, бо в ті часи, коли ми ходили до школи, я пам'ятаю, що я, наприклад, хотіла там блог в інстаграмі вести, то були там якісь шушукання з боку, що ой-ой-ой, подивіться, що вона постить, ой, в неї такі сторіс, а вона оце написала. То, типу, класно, що е, діти в твоєму класі не так до цього ставилися, бо воно може в будь-який момент е, зламати.
Так, з точки зору ем, якихось таких популярних митців е, і того, що вчать зараз в школі, то твої вірші дуже відрізняються, наприклад, від тої самої шкільної програми, як і вірші, мені здається, багатьох сучасних і молодих митців. І чому це саме так? Це якесь, може, є таке, що ну, з роками так сталося, що зараз просто так, як то кажуть, крінжово писати, умовно там.
Це, це насамперед скажу, писати так, це не крінжово. Ну, звісно, крінжово, коли саме в цьому, в цьому стилі писати, але на такі більш заїжджені теми і заїждженими якимись е, художніми засобами. Коли вже однакові якісь, е, от так згадував раніше, кров, любов, коли ти вже на тому крутишся, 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 от тоді це дійсно крінж, як вже було згадано.
Угу.
Але коли писати, власне, рим, з римою і ритмом чіткими, але при тому підійти до теми нестандартно, якось подати її з якимись свіжими образами, власне. А от, власне, згадано те, що Шевченко, Франко, Костенко, та ж таки, Лариса Косач або ж Леся Українка. Звісно, так чи інакше, ну, не варто відкидати того, що вони є, можна сказати, людьми, які змогли сформувати українську літературу в той період, коли необхідне було її, власне, формування у тих умовах історичних. Суть в тому, що в школі е, сам, самий образ Шевченка, його надто розжовують таким чином, що потім е, його зображають саме в такому негативному трошки світлі. Саме, що він був кріпаком, він, ну, скажімо так, такий був бідося. Але, ну, і це прикро, бо, ну, іншої його сторони не дуже щось і розкривають. Те, що він любив жити богемно, що, власне, він любив ходити на тусовки. Він, він по суті, був таким, таким гультіпакою дев'ятнадцятого століття, просто трохи не в тих умовах, в яких зараз існують гультіпаки двадцять першого століття.
Так, так. Коли там дізналася трохи більше про Шевченка, ніж те, що нам розказують в школі, я була, ну, шокована, тому що ми вчимо Шевченка кожного року, там, з першого чи з другого класу ми починаємо його вірші і до одинадцятого. І кожен раз це одна і та сама історія. Якісь інші такі сторони, що були би навпаки дітям цікавіші, можливо, більше би привернули уваги до його постаті, ще більше, ще було би цікавіше.
Ну,
Воно якось стараються замовчувати і пропускати це. Типу, цього не було.
ну так, вочевидь просто, що, ну, Шевченко, Франко, Костенко, вони писали під певними історичними умовами, що цим і подобається наша література в тому, що вона не застоїться, що вона, навіть попри те, що ми досі дечому навіть тримаємося за щось таке ще совєтське, вона продовжує прогресувати і йти в ногу із Заходом. Навіть хоч, може, Захід цього і не дуже й бачить подекуди, але, якщо, але, але люди, які цьому сприяють, вони роблять, роблять на максимум те, аби українська література, вона була найбільш видною для Заходу і подалася у такому найбільш яскравому світлі.
Якщо говорити про зараз е, митців-сучасників, е, то одним з таких найпопулярнішим, напевно, від повномасштабного вторгнення став Жадан. Його, мені здається, дуже сильно розкрутили і його гурт, і його як поета в цілому. І я десь е, почула таку думку від своєї знайомої, що чи не здається вам, е, що з точки зору того, наскільки його е, зараз полюбили дівчата, наскільки вони його превозносять, і там він настільки популярний, що, умовно, діда заставили скачати TikTok і зареєструватися там. Чи не здається, що з Жадана зараз зроблять нового Шевченка, і він буде новим нашим ідолом, пророком і тому подібне? Як ти ставишся до цієї такої думки? Що ти думаєш?
Ну, по-перше, для декого ця думка вже реалізована, скоріше за все, бо, можливо, дехто вже його таким і вбачає.
Угу.
Але, ну, на мою думку, Сергій Вікторович, ну, насправді користується тим, що фактично він, він довгий свій шлях теж пройшов для того, аби стати доволі популярним автором. Бо, ну, по-перше, тут для цього мали скластися обставини, знову ж таки, щоб він до такої позиції доріс. Бо, по суті, ну, він ж починав так само, як багато з таких, як я, наприклад, теж в дев'яностих більше на якісь літературні читання приходити, щось загалом більше тинятися по якихось своїх тусовках. Ти бачиш, що в Харкові, фактично, де він більшість свого часу працює, зрозуміло, що він народжений саме на Луганщині, але він ж фактично зараз більше працює і е, діє в Харкові.
Угу.
А по суті, Харків раніше ж був першою столицею тої Української Совєтської Республіки. І, власне, ну, в такому місті вирости, вирости і сформуватися літературні постаті, якої є Жадан, це, ну, це порівняно унікальний, як на мене, випадок, бо, ну, знову ж таки, от ті ж таки Шевченко, Франко, Костенко. Це, звісно, було багато інших авторів, але це в даному випадку унікальні випадки, які за рахунок, власне, своїх ідей, їхнього просування і, власне, легкості своїх сенсів, вони набули такої популярності, що їх зараз фактично мало чи не в пантеон богів відносять. І Жадан зараз опинився в таких обставинах, коли інакше якраз не годно було вийти. Бо, по-перше, він україномовний автор, який працює в Харкові, ну, зрозуміло, українське місто, але, ну, так чи інакше воно під певним впливом русифікації. Тому це вже такий вагомий пласт. Коли ти розумієш, що тобі треба якось, що ти, ти подобаєшся людям, тобі треба якось іноді спрощувати свою поезію, щоб вона могла легше донестися людям. І, ну і, власне, чим подобається Жадан, це тим, що він вміє подати свою поезію. Я колись теж чув думку від своєї однієї знайомої авторки, яка зараз перебуває в Ізраїлі, Анастасія Арцева її звати, що, ну, не кожен автор може свіжий ж написаний вірш подати його належним чином. Бо це...
Угу.
Ти можеш написати, мабуть, мож, може найкрутіший вірш з всіх часів. Але якщо ти монотонно якось його передаєш, ну, ну, чи будеш він, ну, чи будеш ти якраз таким доволі крутим, яким здаєшся. Зараз якраз в період соцмереж, коли подача не менш важлива, ніж зміст, ніж написаний зміст, то це стає там в рази навіть важливішим. Якщо, якщо ти хочеш просуватися в літературі, тобі треба вміти подати свій матеріал, подати свій продукт. І, і Жадан, по факту, ще до епохи соцмереж, він показав, що він вміє це робити. Просто сам факт того, що Жадан суто своєю працею і своїм поглядом на речі, які він знає найкраще, от через це фактично його, його якраз популярність спершу піднімалась добре, а потім з наявністю соцмереж вона вже стрімко зросла. І, ну, я не здивований тим, що якраз його хочуть боготворити і насамперед дівчата. Бо це людина, яка знає, як зачепити свою аудиторію, як, яка знає, як до неї, а, власне, який до неї ключ підібрати, щоб, можна сказати, відімкнути їхні такі от е, замки.
Угу.
І от, власне, мені таким чином здається, що той факт, що цей поступовий зріст Жадана в літературі, я того навіть не здивований, чого якраз, власне, його минулого року польське наукове товариство, якщо не помиляюся, висувало на Нобелівську премію з літератури. Бо вони розуміли, що це, що це людина, яка е, завдяки своєму досвіду проживання і досвіду баченого, бо ж, знову ж таки, він ж не тільки зараз поет, музикант, там, письменник, драматург, він ще й п'єси він пише, а зараз він ще й активно ж і волонтерить, і багато якраз і автомобілів передає нашим військовим, багато взаємодіє із місцевим підрозділом Хартії, який зараз в бригади гвардії наступу, здається, також вступив.
Угу.
То, відповідно, його вклад загалом у просування всього українського, не тільки літератури, всього українського, він дуже вагомий і тяжко його переоцінити насправді.
Та, я хотіла додати про Жадана, навіть з свого такого оточення можу сказати, що дівчата, які раніше не взагалі там не читали вірші, не цікавилися поезією, зараз він прививає таку любов, любов до читання, любов до віршів, до мистецтва. І це круто, тому що люди можуть завдяки йому знайти для себе ще щось інше цікаве. Це так само частина його феномену, і це тим самим ми завдячуємо його популярності.
В мене є блок про тернопільських поетів і два таких найважливіші запитання, які фактично є одним: де вас шукати і де ви виступаєте, щоб можна було послухати.
Це, ну, два питання в одному, але це, власне, питання, яке, ну, зрозуміло, що воно найскладніше і, мабуть, на нього найтяжче буде відповісти, бо зараз, ну, загалом тернопільська така сучасна саме поезія, що десяті роки, ну, можна вважати і навіть кінець нульових, але ж навіть якраз десяті роки переважно.
Мгм.
Дивлячись на, все-таки на минуле, от як на мене, саме середина десятих років це фактично був, можна сказати, пік саме такої сучасної тернопільської, бо тоді якраз на базі педагогічного університету тоді було створено десь в дві тисячі дев'ятому чи дві тисячі десятому році студію вісімдесят сім, літературну студію вісімдесят сім, на основі якої якраз і зародився той пласт тернопільської молодої літературної сцени, яка, власне, потім посприяла тому, щоб створити фестиваль «Гід» той ж таки.
Мгм.
Це Юрко Матимощук, наприклад, Роман Воробйов, Юрій Вітяк, туди ж були Микола Шпаковський, Богдан Буденчук, Катерина Грушовська, там хто з таких ще був, пам'ятаю, там Василь Колісник, який зараз в театрі Лесі Українки у Львові працює. І загалом, ну, пласт там вироджувався доволі непоганий і були цікаві, власне, автори, і через, і фактично на їхній ж базі і зароджувався, ну, загалом якраз вироджувався непоганий пласт. Потім студія вісімдесят сім перейшла більше в студію сім герц, якою вже більше курував один із членів вісімдесят сьомої студії Юрко Вітяк. І там вже потім після, і там вже згодом вже почав додаватися якісь інші імена, на кшталт Михайла Фінчака, наприклад. Серед таких от більш молодших там, наприклад, були теж таки Надя Касянчук, там Олександр Алєксєєв, наприклад, був теж одним із таких. Загалом якраз я застав, що ту пору, коли сім герц існувало, але вже коли вони були так на схилі. Потім якраз вже в сімнадцятому році Ромко Воробйов ще спільно з кількома своїми знайомими почав проект чисто такий, чисто такий більше для якоїсь, ну, більше такий для хайпу, для якогось такого навіть трошки рофлу.
Мгм.
Тернопільська поезія померла. І суть його полягала в тому, що вони розклеїли по всьому місту тексти віршів тернопільських авторів, які або, або покинули писати і вже більше погрузились в роботу, або виїхали з Тернополя в інші міста. Або основною, основною інсценізацією було те, що вони взяли каркас е, такої, ну, палатки, ну, такої палатки, там, наприклад, як коли якраз виборча якась е, агітація, коли виборча кампанія йде, і тут така якась палатка стоїть, там накрита якимось брезентом чи ще якоюсь такою тканиною, і там під тими палатками ж там роздають якісь флеєри і так далі.
Мгм.
То на каркас такої от палатки понаклеювали теж ті самі аркуші а чотири з віршами тернопільських авторів які через різні причини перестали писати, а потім вони деякі з тих аркушів взяли, вирили і закопали. Раз поезія вмерла, значить її треба поховати. Да, воно спершу було прикольним, бо тоді якраз, ну, по суті, ну, не було такої якогось перечуття, що щось погане стане. Але дивлячись вже потім на роки, розумієш, що це той випадок, це та ситуація, коли пранк вийшов з-під контролю. Коли те, що було таким умовним, воно стало формальністю, воно стало реальним. Бо хай, звісно, там якісь, може, автори ще десь полишалися, але, ну, вони так як от, знову ж таки, як я казав, вони або зараз більше в роботі повантажені, або вони переїхали вже давно до Львова, або те, що був у нас фестиваль «Ї», він якось трошки вирівняв ситуацію, і було, і, і було, і є навіть трошки якоїсь молоді, яка сприяла, хотіла посприяти тому, щоб якось просувати цей пласт. Але, ну, фа- зараз факт в тому, що в Тернополі насправді більше молоді, яка хоче до музики. Насправді. У мене багато, у мене багато якраз знайомих людей, з якими я добре спілкуюся, які є дуже моїми близькими друзями, які дуже активно зараз просуваються саме в музичній сфері.
Так, насправді.
Але от саме щодо поезії, ну, тут знову ж таки тяжко якось вказувати. Була в нас культурна мобілізація, такий проект на початку, десь з лютого по травень місяць у нас він проводився, а то навіть пізніше.
Мгм.
І пам'ятаю, що тоді якраз, ну, поскликали багатьох, насправді, авторів, які якраз мали дотичність до Тернополя або проживали в Тернополі. Ну і кликали ми, пам'ятаю, ще й людей, які були в Тернополі на той час на тимчасовому місці проживання. Петро Лазуткін, той ж таки, наприклад, до нас приїжджав. Тоді якраз був, було відчуття, що дійсно був якийсь трошки підйом, було відчуття, що щось рухається більш-менш. Але зараз вже, коли м- фактично ентузіазм до цього всього спав, а більшість авторів, так як я вже сказав, вони або більше повантажені в роботу, або переїхали в інші міста, а дехто, може, навіть і на фронт відправився, бо мені, наскільки, якщо я не помиляюся, то Юрко Матевощук, він колись був на початку вторгнення, він був в теробороні рідних Ланівців, трошки якраз там в Тернопіль приїжджав, але от десь от з місяця, може, травня чи червня, я, ну, він щось там щось десь виписував в соцмережах, але потім ні слуху, ні духу від нього. Загалом з таких от молоді є, є люди, які пробують щось трохи. Ну, був у нас ще такий Олександр Пилипчик, але він зараз теж не дуже сильно має часом займатися. Серед таких, що згадується, ж є ще Катя Магула. Ну, вона не, не такої аж націоналістичного поглядів, але це людина, яка має своє спрямування саме десь в цьому керунку, хоча вона більше якраз займається в такій.
Мгм.
Але, але якщо так рахувати, ну, ну це суто моя точка зору, то може бути все по-різному.
Мгм.
Але от через те, що в нас, по-перше, мало імен, таких молоді, що е, не тільки пише власні якісь тексти, а й готова якось їх подати добре. Бо Е, ну, я правда добре, просто мене кликали в серпні минулого року на захід від молодіжного центру. Ну, звісно, там провелось все більш-менш непогано, але от факт того, що, ну, більшість тут читали, власне, чужі тексти, знову ж таки, згадані Шевченко, Костенко, іншого роду автори. А якщо писали щось власне, ну, то, ну, мені склалося таке враження, що просто з тим рівнем, який написаний у них, далеко не зайде. Ця фіра далеко не зайде.
Мені здається, чому зараз так є? Тому що зараз люди за рахунок того, що гроші для нас важливі максимально, мені здається, люди хочуть від будь-якого свого хобі отримувати якийсь дохід. А суспільство наше не звикло платити за контент, за ті самі вірші, за ту саму музику, за ті самі фільми не звикло. У нас оця штука, що краще спіратити, я краще залізу на аш ді-резку і подивлюся собі фільм, ніж я куплю підписку на Netflix і офіційно його перегляну. І мені здається, це так само має значення в тому, що у нас з'являється мало таких імен. Можливо, дійсно люди, людей це стопорить.
Ну, можливо, ну, можливо, так і є. Але знову ж таки, тут ще варто відзначити і той факт, що за, зараз от, ну, просто мені здається, що ще щодо питання саме поезії і Тернополя, що, ну, знову ж таки, ба-, де, деяка частина людей виїхала, деяка, власне, не має, е, не має часу, бо вона більше в роботі повантажена.
Угу.
І, відповідно, ну, інтерес, інтересу якогось від чогось локального, ну, не передбачається просто там. Ну, навіть, навіть просто провести якийсь звичайний захід, ну, його провести теоретично можна, але хто прийде в цьому питанні? Чим менше видно мистецтва, тим воно більше якраз цінується і воно тим воно більш якісніше.
Я дуже дякую тобі за розмову, за те, що ти прийняв участь у такому моєму проєкті. Я сподіваюся, що після мого диплому він буде розвиватися і надалі, тому що ця сфера мені цікава.
Дякую, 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 що кликнули.
«ТЕ. культура» – подкаст про Тернопіль і про культуру.